На тижні, що минає, демократичний світ відзначив 20-ту річницю падіння Берлінської стіни та перемогу так званої оксамитової революції. Який вплив мали події того часу на світ? Відповісти на це запитання спробувала група експертів у Вашингтоні, розповідає Андрій Годованець.
За останні 20 років у світі відбулося чимало змін. Плюралістичні демократичні держави стали звичним явищем у Європі. Народні рухи в країнах Балтики, Хорватії, Сербії, Грузії та Україні мали багато ознак оксамитової революції. Але чи мали б успіх схожі мирні акції в таких країнах, як Іран, де авторитарна влада намагається придушити будь-які демонстрації? До того ж, як саме повинні реагувати на це західні держави? Експерти, які обговорювали це питання в інституті Брукінгса у Вашингтоні, зійшлися на думці, що хоча мирні демонстрації не завжди можуть привести до успіху, такі протести інколи мають навіть більший ефект, ніж збройне повстання.
The 1989 model, non-violent, attempting to build the broadest possible social coalition.
Боротьба 1989 року була мирною. Тоді відбулася спроба побудувати широку коаліцію, до якої масово залучався народ.
Definitely mass participation, where the mass social action is channeled into a negotiated compromise.
І ці мирні акції врешті привели до переговорного процесу. Символом 1789 року була гільйотина, а 1989-го – круглий стіл переговорів.
The symbol of 1789 was the guillotine. The symbol of 1989.
Попри те, що ми схильні зосереджуватися на успіхах, каже віце-президент фонду Карнегі Томас Каротерс, невдачі повинні слугувати застереженням західному світові.
There's been so much attention to Georgia, Ukraine, and Kyrgyzstan and this concept of color revolutions.
Дуже багато уваги було приділено Грузії, Україні та Киргизстану, як також самій концепції кольорових революцій.
We feel like, gee, we've really been pretty successful.
Ми відчули успіх, але давайте не забувати Білорусь, де спроба принести зміни провалилася.
Well, there's also Belarus, which has largely been a failure.
Немає результату і в Азербайджані, а Куба 40 років підтримки фактично нічого не дали.
Azerbaijan hasn't really gone anywhere. Cuba, 40 years of support hasn't really led to anything. Burma hasn't really gone anywhere.
Немає результатів і в Бірмі. Казахстан теж суттєво не змінився.
Kazakhstan, not much change.
Деякі авторитарні режими розцінили оксамитову революцію як організовану зовні змову перевороту, загрозу владі.
First of all, in no case has the West created these events.
По-перше, західні країни не мають до цих протестів жодного відношення.
In every single case, it is the people on the ground who have made these things happen.
В кожному окремому випадку їх організовували звичайні люди, а західні демократичні держави вже потім, у кращому випадку, просто висловлювали їм підтримку.
Democracies have simply responded, best supported.
Нова адміністрація США, прийшовши в Білий дім, відразу постала перед складним вибором: чи відігравати роль лідера у підтримці мирних протестів, і якщо так, то яким чином?
President Obama has been somewhat criticized for his extremely downbeat, low-key response to the Green Movement, the popular protest in Iran.
Президента Обаму гостро розкритиковували за його мляву відповідь популярному в Ірані зеленому рухові. Особисто я думав, що Обама не зробив нічого страшного, адже коли режим тієї країни намагається дискредитувати мирну демонстрацію і пов'язує її з великим сатаною, тобто США, а також малим сатаною, тобто Британією, то президент має бути вкрай обережним перед тим, як робити якусь заяву.
My own view is that if he got it wrong, it was only by a few degrees of calibration. Because in a context where the regime is trying to discredit the movement,
Експерти кажуть, що найбільш дієвий спосіб допомагати демократичним рухам – це підтримувати вільне суспільство сильним, відкритим і привабливим, надавати інформаційну підтримку жителям країн, в яких править диктатура, ведучи мовлення на ті країни за кордону, а також спільно координувати відповідь міжнародної громадськості на спроби придушення таких демократичних рухів. Андрій Годованець, Голос Америки.